If it isn't the accidental soldier.
You'll address me as Supreme Commander.
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat Online Kombat League. Граю проти Нуб Сайбота за Кітану. Ось. Давно не грав за Кітану вже. Тільки в Kombat League, а що стосовно от саме... Що стосовно... Що стосовно а, в онлайні, то так, давно не грав вже. Стандартне зараз комбо піде у них. Вони, вони всі ганяють на комбо, бачите, дивіться, дивіться. Дивіться, ганяють на комбо. Дивіться, ганяють на комбо. Уявляєте? Тобто в голові нічого нема. Дивіться, нічого нема і ганяють на комбо. І все. І ганяють на комбо. А в голові нічого нема. Бачите? Дивіться. Те, що я вам кажу, що комбо – це до сраки. Ось і все, бачите, тичкай просто.
Your service ends here.
Розумієте, наскільки комбо не потрібно насправді? Ну, не потрібно. Тут треба стиль мати. Стиль треба мати, а не комбо робити. Комбо будь-яка дурна істота може навчитися робити. Просто будь-хто. А от грати саме, саме грати, розумієте? Саме грати, от, оце, оце вже проблема. Да, а, не блок, то блокується, то, то вже в нього така фігня пішла, я зрозумів, так. Ну так. Диви, диви, знову! Дивись, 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 що робить! І саме, знаєте, що це? Дивіться, знову це комбо! Знову одне те саме комбо, друзі! Подивіться, ну... І, і, не виход, і не виходить комбо. І саме цікаве, що не виходить комбо. І знову з'їв цей прикол. І знову з'їв цей прикол. І знову з'їв цей прикол. Ну так, звичайно. Ну і що? Ну так, так, звичайно, of course, yes. <laughs> Я ж такий, як ти, дурний. Диви, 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 диви. Диви, диви. Диви, диви. Не засмучуй чувака нічого. Не засмучуй чувака нічого.
Finish him.
<laughs> Нічого чувака не засмучує. Я ж кажу, бачите, от вам і комбо, от вам і оці всі виходи їх. Не допоможе. Якщо в тебе нема стиля і ти не розумієш, що треба робити, як треба грати, ти ніколи не переможеш, як би ти кру... які круті комбо ти б не навчився робити.
Fight.
Ось я вам показую, друзі, як можна обійтись без комбо. Бачите? Понизу, понизу, як щур. Понизу, як щур.
Бачите? Комбо. Я вмію ці комбо робити, але вони не цікаві. Не цікаві. Вони не цікаві, я ж кажу. Ну, це, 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 знаєте, де цікаво реально робити комбо? Цікаво робити комбо в Killer Instinct. Отам крас, отам круті комбо, там комбо, пам'ятаєте, які довгі. А тут ні, ні, це не цікаво вже. Ну, це не цікаво. Ну. Тут не цікаво. Ну, бачите. Ось і все. А знову та сама хуйня! Знову то блокується, то не... І знову те саме комбо. Дивіться, дивіться, використовує. Дивіться, що він використав. Дивіться. Опа! Я так і знав, що це зробить. Я так і знав.
A princess never fails.
Знову те саме комбо.
Round two.
Наша.
Fight!
Молодець. Відпустив блок, молодець. Молодець. Easy. Оу. <laughs> Princess Kitana. Ну так. Princess Kitana. О. О. Оу, Princess Kitana. Princess Kitana.
Finish him.
Fatality, baby. <laughs> Easy.
Fatality. Kitana wins.
Wins. Так, дякую, друзі, всім за перегляд. Я знав, що це буде легкий бій, тому що мені дуже легко битися з нубсайботами. Ось, тому що я не, я не бачив, що за нубсайбота круто грали. Так що, бро, бачиш, ти кажеш, е, ну, записати відео, коли я програю. Я от зайшов, записав два бої підряд, і я виграв. І більше мені записувати не треба. Бачиш, тому вони мені такі попадаються. Вони думають, що якщо вони навчилися робити комбо, все це круто. Комбо — це саме легке, що можна навчитися. А от мати стиль, правильно йти від, від супротивника, оце треба розуміти, як саме. Тому вони і програють, тому що у них в голові комбо, а іншого нема. Все, дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Друзі, побачимось вже в наступному відео. Бережіть себе.